Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, в нас з'явилися нещодавно, мабуть, день тому приїхали, ви, можливо, бачили в Рафаелі на каналі або там в інших менеджерів, в нас є ось такі форточки. <clears throat> Приїхали на велику кабіну та на малу. Це тільки, одразу скажу, це тільки на трактори МТЗ. На будь-які інші, там, взагалі на будь-які інші трактори немає, тільки на МТЗ. Велика та мала кабіна. І так, <clears throat> в чому полягає суть цих форточок? В тому, що, от, наприклад, на малій кабіні у вас є вікно, ця форточка, вона не відкривається нічого в двері, а ви можете замість неї поставити ось цю нашу форточку замість штатного вікна, яка буде ось так відкриватись і отак ось закриватися. Замість штатного вікна. Вікно витягли, і замість нього в резину, ну, в гумовий уплотнитель поставили ось цю рамку. Вона стає плотненько, добре, нічого ніде там не теліпається, нічого, все стає чітко. Далі, також в нас є на велику кабіну, суть в неї та ж сама. Ви ставите замість скла штатного цю рамку. Теж вона ось так зсувається. Дуже незручно там однією рукою знімати і показувати, але ось суть полягає в тому, що ви його так закрили. І все. У вас тут защолкнулось, потім вам потрібно відкрити, ви отак натиснули і відкрили собі. Ось. Ну, тобто дуже зручно. <clears throat> Вони вже одразу йдуть в дверях, виглядають вони гарно. Тому якось так. Можете ставити на рахунок встановлення. Вам саме головна їхня перевага — це те, що вони виглядають гарно, тобто це не колхоз якийсь, виглядають вони, як можна сказати, ніби штатні. І для їх встановлення вам не потрібно нічого ні сверлити, ніде висверлити, нічого не потрібно робити. Вам потрібно просто витягти своє старе скло і на його місце встановити ось цю рамку в гумовий уплотнитель. Якщо ви там по якимсь причинам не бажаєте там більше там ним користуватися, або зняти, або продати, неважливо що. Ви зняли знову ж цю форточку, замість неї поставили скло. Нічого не сверлите, не переробляєте і тому подібне. Тому ось вони в нас є в наявності. Хто встигне, наприклад, забрати, ось вони вже день лежать. По ним багато хто запитував, уже ось ці Вчорашній день весь цілий, ми їх тільки і продавали. В кожному замовленні вони є, багато хто їх бере. Тому так, розберуть їх, скоріше за все, швидко, хто встигає, довго, мабуть, не зволікайте, замовте. Одразу по ціні. Ціна на велику кабіну правого і лівого 3900 за штуку. Ціна на малу кабіну 3600 за штуку. Тобто одна форточка 3600 і 3900, одна штучка. Тому, хто бажає замовити, мої контакти є в описі під відео. Можете телефонувати, звертатися, запитувати. Усім бажаю гарного дня. До побачення.